В Ужгороді загорівся найстаріший універмаг України. Увесь перший поверх палав у вогні кілька годин. Будівля буквально поринула у полум'я, а місто у хмари диму. Рятувальники кажуть, це одна з найбільших пожеж в історії сучасного Ужгорода. На місці працювали дванадцять одиниць техніки і сімдесят четверо рятувальників.
Проблема або важкість гасіння була в першу чергу обусловлена тим, що дуже велика пожежна завантаженість цього приміщення, дуже разносорсна продукція. Є і тканини легковоспламеняючіся, парфюмерні вироби, битова хімія. Враховуючи, що дуже велика температура була на приїзд уже в приміщенні, а отримали ми перший дзвінок у вісім тридцять, за сім хвилин вже машини були тут. Відповідно, зразу попасти в приміщення невозможно, бо дуже висока температура була.
Зайнялось на першому поверсі близько восьмої ранку. За попередньою інформацією, спалахнуло у відділі електротоварів. Хоча самі продавці переконані, що електромережа не могла спричинити таке займання.
Не можу сказати, але одно уверена, що від електрики не загорілося. Не знаю, не знаю, від чого могло загорітися, не можу я поки говорити, поки не встановлять. Рано прийшли, нормально відкрили універмаг, все нормально було, подивилася адміністратор, уборщиця мила, поли вдруг в углу, в одному там подивилися очаг такий пожар, а там на прилавку щось там горіло. Пожарники приїхали, ну не знаю, такі невеликі пожари не могли загасити.
Ну, починати з нуля буду. Звісно, ужасно, ну а що робити? Спортивні сумки, е, шкіра, таке. Ну, багато, згоріло дуже багато і на велику суму.
Рятувальники ж кажуть, що до пожежі могло привести і те, що останні півтора роки діє заборона проводити протипожежні перевірки.
Це дуже, це дуже велика резонансна пожежа. Як то кажуть, проблема, вона виникає не на пустому місці, враховуючи, що півтори року ми не можемо проводити перевірки підприємств на вимоги норми дотримання пожежної безпеки. Відповідно, приміщення було вкрай перевантажено пожежно-небезпечними речовинами. Тому і плам'я дуже швидко просувалося.
Три години рятувальники гасили займання. Близько півдня вогонь таки ліквідували повністю. Перший поверх вигорів вщент, жертв немає. Товари з другого поверху вдалося врятувати, щоправда, в якому вони стані наразі невідомо. За фактом займання відкрито кримінальне провадження.
Сума збитків наразі встановлюється, всі збитки можна буде озвучити, коли опитаються власники.
Тим часом самі постраждалі вже переймаються, підрахували збитки і думають, як жити далі.